Вірш Лесі Українки «Тиша морська». В час гарячий полудневий виглядаю у віконце. Ясне небо, ясне море, ясні хмарки, ясне сонце. Певно, се країна світла та золотистої блакиті. Певно, тут не чули зроду, що була негода в світі. Тиша в морі. Ледве-ледве колихає море хвилі, не колишуться од вітру на човнах вітрила білі. З тихим плескотом на берег рине хвилечка перлиста, править хтось малим човенцем, в'ється стежечка золотиста. Править хтось малим човенцем, стиха весла підіймає, і здається, що з весельця щире золото спадає. Як би я тепер хотіла у мале човенце сісти і далеко на схід сонця золотим шляхом поплисти. Попливла б я на схід сонця, а від сходу до заходу, тим шляхом, що проложило мені сонце через воду. Не страшні для мене вітри і підводні каміння, я про них і не згадала б в краю вічного проміння.